Погнали. Усім привіт! Сьогодні ми заснімемо відео, яке я дуже довго відкладала, і нарешті зійшлися всі зірки. Ми будемо робити наш щоденний макіяж своїми продуктами, так як ми робимо кожного дня.
Да, і покажемо вам свою косметику, чим який етап ми робимо, по можливості будемо коментувати. Ну і навіть якісь лайфхаки, можливо, потраплять у цей відос.
Звісно ж, макіяж ми розпочинаємо зі зволоження шкіри. В любу пору року, запам'ятайте це як отче наш.
Чим ти зволожиш шкіру?
Я зволожую шкіру, в основному це крем Medipeel Aqua. Але я на мейкапі придбала, короче, посилочку Estee Lauder на определенну суму. І, короче, мені поклали отаку нічну сироватку і отакий кремчик, теж, типа, як гіперночний зволожуючий.
О, це топ.
От это комбо дуже класне, конечно, немножко дорогое.
Не дешево.
<laughs> Що ти у нас зволожуєшся?
Ну, я зазвичай наношу SPF на обличчя, але сьогодні конкретно мені було таке потрібно потужне зволоження. Да, і сьогодні в мене крем від Laneige.
Угу.
Теж, ну, типа, він дуже круто зволожує, і інколи, якщо прям шкіра цього потребує, то можна прям ним підготувати, ну, прям можна прям ним підготувати шкіру до макіяжу, і буде реально топ. В мене теж дуже важливий етап — це зволоження губ. Я не знаю, ти як на цей счет?
Я зволожую губи, якщо це просто дома, моя домашня косметичка.
Блядь.
Зволожуюча штучка від фірми Вазелін. Василина, Василина. <laughs> Короче, і вона дуже класно зволожує губи і взагалі все, що вам треба зволожити.
В мене дуже багато бальзамів для губ, але найчастіше рука тягнеться при щоденному макіяжі до ось такого бальзаму від Maybelline Lifter Glaze. Класно зволожує і такий мінімальний рожевий відтінок надає. Ну, мені підходить. Прям реально часто до нього тягнеться рука. Ну, перший етап, ну, крім зволоження.
Макіяж, який я роблю сама собі. Зараз ми не дивимося на те, що я візажист.
Як сказала Аня, коли я фарбую сама себе, я не візажист.
Да, я не візажист. Я просто починаю з брів, конечно же. Зараз знайдемо в цей. Просто, щоб ви розуміли, моя косметичка просто щоденна.
О!
Хто був у мене на макіяжі, ті бачили мій кейс, просто огромезний. І моя косметичка щоденна. Але наповнення тут ще в половину отако менше.
Да, там реально мало.
Ну, тобто там тупо такі продукти, які я знаю, що вони мені дадуть. Я знаю, що вони особисто мені ідеально підходять по відтінку, по текстурі, коротше, по всьому. Тому сказати, що для щоденного використання потрібно прям багато косметики, то ні.
Ні.
Це якщо ви, допустим, не любитель, як Каріна, То тут уже друге питання.
Да, тут просто 4 кілограма.
<laughs> 4 кілограма щастя і куча грошей.
Да.
Брови я оформлюю завжди по настроєнню. Коли я хочу більш легкий ефект, в Золи є ось такий лайнер для брів. Тут він іде макро, не знаю, чи буде видно. Коротше, отакі там маленькі-маленькі зубчики, якими дуже класно промалювати, да, типу як волоски нові.
Угу. Імітація волосків, да?
А в основному користуюся просто коричневими олівцями для брів. Зараз у мене LCF.
От ти одразу фарбуєш брови?
Да, я одразу фарбую брови.
А, ти прям починаєш макіяж з брів.
Да. Чому? Тому що в основному моє зволоження дуже довго зволожується. <laughs> Якщо мені треба зробити швидкий макіяж, я починаю з брів, тому що коли я починаю з брів, отут у мене все дуже активно вже зволожується.
Угу.
And you?
Окей. Я перше, що роблю, це завжди вкладаю брови. От такі от ми різні люди. Я вкладаю брови. В мене найулюбленіший мій гель для брів — це Maybelline Super Lock. Обалденна вещь.
Угу.
Вот. Але я їх поки що не фарбую. Я от вкладаю і йду, ну, далі переходжу до наступного етапу.
Це для мене взагалі шок. Блін, ну давайте, хорошо, давайте я маркером намалюю.
А яка ти сьогодні піца?
Яка <laughs> сьогодні піца?
Дивись, в мене наступний етап це нанесення тону. Наступний мій етап — це нанесення тону. Типу, я одразу після того, як вклала брови, починаю наносити тон. Мій улюблений — це L'Oreal True Match. Обов'язково з нейтральним підтоном, але по відтінкам або 1, або 1,5. Ну от, вибираю, який під настрій мені сьогодні більше підходить.
Угу.
Сьогодні, мабуть, більше 1. А в тебе що там по тональній основі?
Так, у мене дві тональні основи, теж я ж візажист, блін, можу собі дозволити дві тональні основи.
<laughs>
Коротше,
Дай угадаю, ти їх смішиш.
да! <laughs> Зараз да.
Угу.
Коротше, це бібішник від Холіка Холіка.
О,
Друга тональна основа — це Паєс, вона якраз таки гіперматова. Тобто, да, вона прям, як для Паєс, це прям дорого багато.
така гарна. Ну, реально дуже гарна.
Тут немає відтінку, тому що оце просто синій, це він і є як відтінок, але він достатньо такий, ну, теж нейтральний підтон, але він трошечки темніший, чим ось цей, тому що оце відтінок 0 N Алабастер!
О!
Алабастер!
Ну, це прям.
Просто, щоб ви розуміли, це просто Едвард Каллен «Сумерок».
Ну, ти взагалі світленька, ти найсвітліші для себе вибираєш, да?
Я, да, просто якщо я виберу отаке собі на зиму, буду така смугла, але ну, це буде просто, знаєте, як від ляльки Барбі відірвали голову і поставили в іншу ляльку.
Окей, прикольно.
Да.
Летим наносити.
А ти взагалі як наносиш?
Я спочатку кисточка, просто сама обычная кисточка, no name.
Через руку, я теж. Приемлемо. Далі я завжди переходжу до тоналки, а ти,
А я буду підчищать брови. Підчищать брови.
до речі, ти завжди наносиш б'юті блендером, правильно?
Да, я
А я тупо під настрій.
вообще ці кисточки <laughs> не воспринимаю.
Ну, я колись я фарбувалась тільки пензликами, потім я фарбувалась тільки б'юті блендером. Зараз, ну, типу, як карта ляже. <laughs> В тебе теж, типу, це, ну, макіяж щоденний, це такий рандом.
Да, угадай, що вкину.
Генератор рандомних якихось дій. І ти ніколи не знаєш, що вийде в тебе, хоча це один той самий макіяж, який ти робиш кожного дня.
У мене спонжик з Аврори.
А в мене богенія.
Дивіться, скільки пензликів у мене для власного використання, але навіть деякі, можливо, я сьогодні і не буду використовувати. Ну, тобто, для звичайного щоденного макіяжу не потрібно ота гора, яка у мене там лежить за сусіднім столиком.
Ні, взагалі. У мене більшість пензликів такі мультифункційні. Типу, я можу двома пензликами зробити мейк, і це буде ок теж для.
Да, оце, кстати, круто. Блін, хочу вам похвастатися. Це мені Аня привезла отаку палеточку на день народження. Це Huda Beauty кремова.
Вау! Ну люкс, девочки!
Вона дуже з гарними відтіночками. Звісно ж, там уже є дві комірочки, які вже сказали «до побачення».
Обалденний. Але дуже гарні, я таких.
Але, да, вони прям дуже гарні.
Можна?
Да. Ну, оце воно іде коричневе. Я думала, що воно буде.
Да, я бачу. Ой, дуже гарне.
Да. І тут всього-навсього один матовий відтінок, <laughs> який я вже використала майже, тут геть там трошечки позалишалось.
Да.
Коротше, я обожнюю цю палетку, мені подобається, який результат вона нам видає. Я беру в основному такі достатньо світлі відтіночки, це ось такий, я надіюсь.
Я очі фарбую взагалі через годину приблизно. <laughs> Але добре.
А я очі фарбую сразу.
Ви бачите, наскільки можна. Причому, навіть якщо ми будемо робити один той самий мейк, ми все одно кожна буде робити в своїй послідовності, і це прикольно, це дуже круто. Наступним етапом буде кремова корекція. У мене ось такий рідкий бронзер від Stars from the Stars. Бачите таке? Дуже гарний відтінок, такий правильний, знаєте, не затеплий, не захолодний. Тут же Айкоса не хватає. <laughs> Враховуючи те, що я з команди людей, які все тушують, кремову корекцію обличчя тушують пензликами, а не б'юті-блендером. Вот, отакий я використовую. Ну, такий, я не знаю, я взагалі використовую, що попало. Ну, тобто, яку захочу сьогодні для кремової корекції, таку і беру. В мене більшість пензликів від Jessup. Їм вже 100 років, але вони настільки класної якості, що от реально, ну, типу, 80% моїх пензлів — це Jessup.
Я потім по настрою можу взяти або темніший відтіночок і затемнити ось тут складку повіки, або можу взяти, отут є посередині отака гарнюща просто сіяшечка, я її прям наношу пальчиком. Я прямо тако пальчиком наношу цю сіяшку, і воно дуже гарно переливається. Надіюсь, це дуже видно в кадрі. Якщо не видно,
Вау! Дуже, дуже гарно.
прийдіть, подивіться, блін! Є отакий сірий холодний відтінок, його, до речі, можна ще використовувати як скульптор, якщо ви отака бліднолиця, як я.
Ой, дуже красивий відтінок.
Ну, він прям такий сіренький-сіренький.
Він прям набагато, да, він прям сірий.
І я його прям на рухому повіку, ось тут в кінці, де закінчуються наші війки, трошечки наношу.
Я після бронзера кремового наношу кремові рум'яна, тушую пензликом. В мене рум'яна від Everybody London у відтінку Dusty Pink. Дуже, дуже достойний продукт.
Everybody, everybody.
Реально. Пензлик, що це? Real Techniques.
Real Techniques, блін, це дуже дорогі, не дивіться.
Real Techniques 200. Але, ну, типу, він дорогий, ну да, але він коштує своїх грошей, і, типу, він на всю жизнь.
Да, пензлики, до речі, це така штука, якщо ви даже от для себе їх берете, краще вкладіться в них, тому що якщо ви будете з ними, да,
Да. Ну, це на роки, ну реально. Хочете прикол? Ань, хоч прикол. Коротше, ось цей пензлик, він був, ну, нормальний білий ворс, і від оцих рум'ян він полиняв. Оце зараз чистий пензлик. Я не можу його вже більше вимити.
може бути, що він тінтований трохи румяшки.
Да.
Я тепер замішала ще раз оцей мій заміс з холіка, холіка і паєс. І буду робити тон, блін, наконец-то!
Ура!
<laughs>
Нарешті! А я, якщо ви можете побачити, зараз нанесла рум'яна прямо майже на пів обличчя, але враховуйте, що на мені досі немає консилеру, і зараз це все виправиться.
А ще я люблю наслаювати тон, тому що я люблю достатньо, ну, хто мене бачив в житті, ті бачили, що в мене достатньо такий щільненький тон, щільне покриття.
Я після рум'ян одразу додаю консилер. В мене від Rimmel мультитаскер у відтінку 048 ваніла. Непоганий, до речі. Йому дуже сильно подобається, він дає з собою попрацювати, типу не застигає за 2 секунди. Ну, тобто можна адекватно, да, адекватно можна розтушувати, втушувати все, що треба.
Ну, це, до речі, класні продукти.
І там, де вам треба, мені треба везде.
Мене просто <laughs> колись засуджували, у мене були дуже широкі брови. Ну, як засуджували, мені просто такі, типа, ну, у тебе трошки широкі брови, я така, блін.
Було! А тобі казали, типа, а не хочеш зробити трошки потоньше? Бо мені казали, мене теж.
Конечно, казали. І ще й можна, будь ласка, не такі квадратні, не такі насичені на пол лба. Я просто, опять же таки, якщо я не полінюсь, я прикріплю свою фотографію, це просто капець.
Да, мені всі казали.
Коротше, зараз я буду наносити консилер NARS.
А в тебе що? О! О, как! Ну, прикольний. Ну, це, мабуть, найбільш нашумівший консилер вообще на планеті. Мені так здається.
Я його полюбила з першого разу.
Найвідоміший.
Відтінок Light 1.
Прям, да?
Люблю матові, важкі текстури, нелегенькі, перекриваючі. Ось цієї шайби він достатньо світлий. Ну, бо він для мене цей відтінок. Якщо ви теж світленька дівчинка, можете також спробувати. Але я вам скажу так, ось цього консилеру йому вже майже рік.
До речі, я після кремової корекції, після того, як вже консилер нанесла, і я далі після консилеру і кремової корекції наношу фіксатор. Не завжди, але стараюся. Це дуже класно змішує текстури між собою. У мене від Huda Beauty Easy Bake. Тут прям на два мейка, може, залишилось.
А я обольщаюся, що це за меч.
Але да, Team Huda Beauty. Ну, бо в них класна косметика. Ну, якось так.
Ну, трошечки така геть, як водичка, як фіксатора душка.
Да, він прям легенький.
Я думала, що він прям буде пахнути.
Ні.
Коротше, подивіться мою техніку нанесення консилера.
Можна я теж подивлюсь?
Я наношу консилер на лоб, на ось ці трикутнички, голлівудські трикутнички. Сюди, на підборіддя. І трошечки під зону ось скули.
Ну, корекція — це твоя сильна сторона.
Да.
In my opinion.
Я це люблю, тому що це прям... Я це люблю. Я люблю активний скульптор, я люблю активні консилери на собі, я люблю, щоб все було таке прям slay.
Десь на цьому етапі, поки в мене фіксуються рідкі текстури, я можу десь тут зараз профарбувати брови собі. І мій улюблений, один з двох улюблених, до речі, олівців для брів, це від Catrice ось такий Eyebrow Stylist. У мене відтінок 020.
Переходимо до мого улюбленого етапу. Це така штучка від Essence. Я її буквально випадково знайшла. Я за нею цілеспрямовано не йшла в Єву. Відтінок 10, знаєте, він прям не як бронзер, а як скульптор.
Він холодний дуже.
Бо він холодний. Тут є отака пуховка.
А де пуховка? Окей.
Була, вибачте!
Окей.
Я її просто зняла, вона мене бісила. Ним малюю теж такі як крапочку.
А, перенос.
<laughs>
Переносиш одразу на обличчя, я так поняла.
О, а нормально, блін, так ультовать? Тушую сразу спонжиком. Я його не жалію, ні каплі. Прям отак активненько починаю тушувати. Уже на спонжику я можу нанести на крильця носа.
Пудритись.
Ага. Ти теж?
Ми совпали вже, ура, по процесам!
Єдиний етап на даний момент. До речі, ти не нанесла румяна. А Аня нема румян.
Я не нанесла румяна, я їх ігнорую. Пудра моя від Patricia Ledo Loose Powder.
О, да.
Коротше, я люблю baking. Тому ви зараз побачите, тут ви побачите зараз те, що.
Ну, тут ми сходимося.
Ох, конечно, моя щас Patricia Ledo просто, блін, можна я її викину? Давай.
Ні, не треба викидувати. В мене я пудрюсь.
Можна, пожалуйста, фанфари?
Та-да-да-дам! Я пудрюсь ось такою розсипчатою пудрою від Fenty Beauty. Pro Filt'r. В мене відтінку 02 Butter. До цієї відтінок? Ні.
01.
01. Вот, в мене ось тут 02. І я роблю все так само, як Аня. Я просто насипаю. Я сьогодні взяла нову. Да, у мене теж така от.
Пуховка by Temu. Спочатку я наношу під очі.
Зараз ми піддивимося, що ти там наносиш.
О, Ляночка.
Блін, конечно, вона офігенна.
Можна я її понюхаю? Щас. Боже, вау, вона реально як парфуми якісь дуже дорогі.
Да. А душка топ. Дуже, дуже смачно.
А скільки вона коштує?
Я її купувала в Польщі, вона, мені її подарували, але я сама вибрала її для себе. Вона коштувала 200 злотих. Я думаю, в Україні це буде коштувати около там, типу, 2,5 тисячі.
Кинути посилання.
Подаруйте, будь ласка, Ані хтось пудру від Fenty Beauty. Відтінку 02.
Да. Пожалуйста.
Для вашого розуміння, я цією пудрою користуюся рік майже, і тут трохи менше половини.
Якщо ви хочете, щоб у вас макіяж тримався максимально довго, робіть baking.
Ну да. Окей, ми припудрились, і що в тебе наступна йде по етапу?
А наступне у мене буде опять кон. Це румяна написано, але це не румяна, тому що вони в тоні.
Давай.
Що це написано, що це румяна.
Серйозно?
І в інтернеті написано, що це румяна.
Реально.
Але це не румяна, тому що вони у відтінку 404, і це ідеальний нейтральний скульптор.
Реально. Дуже гарний. У мене були такі рум'яна, обалденний продукт. Я теж зараз наношу сухий бронзер. Почекайте. <laughs> Це називається Sunny Powder від Lovely. Ось такий продукт. Його дуже багато. Коротше, в мене вже такий один раз в житті був, 2 роки користувалася.
Ого.
Нічого тут факт, то що на 2 роки.
А ось цей вистачає десь на місяці 2-3. Але я його ще іноді використовую як тіні. Пензликом наношу тим самим, що я наносила пудру, теж.
<laughs>
Чим ви користуєтесь, як вам цей формат? Нам буде реально дуже цікаво почути вашу думку.
Я, до речі, коли ось дублюю сухим бронзером корекцію, я одразу, так як в мене ще не нафарбовані очі, я одразу трошечки заходжу сюди теж на повіку.
Далі я беру пензлик, щіточку малесеньку, таку, І беру свою любимку.
Ого!
Така штука удобна тим, що ви її можете купити, і вона вам вистачить реально на дуже-дуже довго.
Ну і плюс, ну, по прямому призначенню теж для волосся використовувати.
Да.
Я переходжу до сухих рум'ян. У мене ось такі від Ellen Pro. Такі звичайні, типу посередні рум'яна, але частенько до них тягнеться рука. У мене у відтінку 104 Berry. Вот. З сухими рум'янами стараюся не переборщити. Не завжди виходить, <laughs> але я стараюся. Предісторія. Аня дуже сильно любить хайлайтери. Я не люблю хайлайтери, особливо на кожен день. Але Аня закохала мене в хайлайтер, взагалі в цей продукт. Ну, якби не планувала особо, але ну, реально завдяки от професійному візажисту я на собі полюбила нарешті хайлайтер. Тим більше, що такий хайлайтер, я думаю, не може просто лежати в мене на полі. В мене Fenty Beauty Diamond Bomb. Відтінок 01.
Далеко не став. В мене просто дупс. Знаєте чому? Тому що це хайлайтер від Catrice Diamond Haze, відтінок 10. Тут така сама бідося з кришечкою. Зроблю вигляд, як наче він відкривається.
<laughs>
Давай отак його трошки зробимо. Я надіюсь, вам видно. Це тупо бюджетна версія Fenty Beauty by Rihanna, але це Catrice. Їх поставити отако разом.
Ні, ну вони дуже схожі.
Дуже схожі.
Дуже.
Якщо ви хотіли хайлайтер від Ріани, але, ну, реально бюджет не дозволяє, і ви хочете такий самий, ви можете просто купити Catrice. Я люблю, щоб, ну, вибачте, я люблю, щоб у мене просто... Я отако повернулася і засліпила всіх. Обличчя трошки отак поверни.
Ого! Ну, от це зараз це продукт. Коротше, дивіться, це продукт, який перетворить ваш щоденний макіяж, тому що я зараз вже це не мій щоденний макіяж. Він перетворить будь-який макіяж в вечірній блискучий.
Наразі у мене туш Eveline Varieté з ось такою щіточкою, яка похожа трошечки на ялиночку. Чорна, класична туш. Що у нас тут? Тоже ялиночка, понятно.
Це мої улюблені.
А що це фірма?
Це Essence, да.
Essence.
Коротше, це зараз це одна з моїх улюблених тушей, це Essence, там така сама щіточка, як Таня показала, силіконова, конусна, дуже зручна. Вот, ось ця. Далі я люблю, як розділяє і підкручує вії туш від Sephora. Ось така в мене мініатюрка. І, до речі, відкриття моє <laughs> цієї осені, туш від Ламель. Спочатку просто якоюсь однією тушшю, типу аля, просто даю їм колір, трошечки підкручую. Ну, це от в мене в цьому випадку ця.
Я теж, кстати, так робила.
Потім я переходжу до такої основної, для мене зараз це Essence Lash Without Limits. Вот така от. Тобто оця зараз туш зробить всю роботу.
Так.
І щас, в мене ще третя туш.
<laughs>
<laughs> Ні, я просто от коли вже повністю нанесла.
Ну, я в шоці. Трьома тушами.
Да, я не можу однією, я ніколи не можу. Ну, я не вмію.
Я не можу однією тушю.
Тинку.
Там класна щіточка. Тут, типу, якийсь продукт більш такий по консистенції. Ну, я не знаю, ну так я звикла.
Угу. Я використовую олівці, це просто прикол. LCF випустили геть такі самі олівці, як у Ламель, геть такі самі гелеві, геть такі самі нюдові гарні відтінки. Просто подивіться, у Каріни Ламель, а у мене LCF.
Але в мене ламель. Лайфхак від мене. Я знайшла олівець в ідеальному відтінку. Він ну дуже-дуже гарний на губах, але це олівець для очей. І нічого страшного.
І що?
Це гелевий олівець для очей у 408 відтінку.
У мене для контура LCF відтінок сьомий.
Який відтінок? Угу.
А це відтінок, скоріш за все, п'ятий, тому що ось тут вони вже почали писати відтінки, а ось тут вони, це я олівець цей перший, напевно, купила, а потім ось цей купила.
А, це старший, да? Угу.
Коротше, я намалювала контур, і потім я малюю ось цим світлішим, прям активно.
А помада якась буде?
Ні. Це у мене замість помади.
А, окей. Зараз це не понт, а реально щира рекомендація. Я сама не знала, що це буде так круто. В мене є ось така помадка від Dior. Ти зараз побачиш просто, за що я говорю.
Угу.
Я не очікувала, але вона настільки класно зволожує, що мені реально хочеться її наносити кожен день просто під нюдовий олівець, тому що вона як тонуючий бальзам виглядає.
Вибач, будь ласка, ти її так смачно відкрила, вона така.
Наносиш її, дивись, вона тане і блищить.
О, відтінок.
Відтінок 100. Блін.
О, показуй давай.
Добре, я зараз вже не буду.
Це база, я вам теж це советую.
Да, я зараз не буду цим вже фарбувати очі, тому що в мене тут є і бронзер, і хайлайтер, але на кожен день, ну тут навіть дирки є, на кожен день використовую дуже-дуже часто палетку тіней від Lamel Self Love. В мене 401 відтінок, у мене ще є 402, але вони холодніші там відтінки. А тут тепліші і дуже-дуже-дуже гарні сіяшки. Тому, коротше, real, це дуже годна вещь.
Що я хочу сказати? Що це було дуже класне відео. Я кайфанула від цього відео, кайфанула від процесу, який зараз відбувається.
Ну, ми сподіваємось, що це дуже класно.
Дякую тобі.
І я тобі дуже дякую. Ні, це реально було круто.
Дякую вам.
Ми сподіваємось на вашу підтримку, на ваш лайк, на ваш коментар. Пишіть, що сподобалося, пишіть,
<laughs> Пишіть все.
які ваші улюблені продукти, що ви використовуєте в своєму макіяжі кожного дня, чому ніколи не зрадите. Вот, нам буде дуже цікаво реально почитати.
<laughs>